Всім привіт! На зв'язку моя мама. Я зараз буду тобі казати різні фрази. Вони пов'язані з психологією, а ти будеш казати, чи ти знаєш, що це означає, і пояснювати свою думку. Як тобі здається, що це?
Інтригуюче, добре. Я спробую.
Газлайтинг.
Я знаю, що таке газлайтинг.
Ремарочка, у мене мама дуже прошарена.
Ну, не дуже, але біля тебе інакше не можна. <laughs> Дякую. Газлайтинг – це точно про звинувачення. Це коли твої слова перекручують проти тебе.
Ага. Так, далі. Кордони. Коротко, що це?
Кордони – це твої межі, переступати які не дозволено іншим, або дозволено виключно з твого дозволу.
Red flag. Така,
<laughs> Прояви, певні ситуації, будь-які, не знаю, ціннісні штуки, які для тебе є неприйнятними.
Життя в легкості.
<laughs> Життя в легкості – це взагалі найкраще, що може бути. <laughs> Це коли ти сам обираєш, як жити. І кайфуєш від свого життя.
Яка ти мене мудра. Да? Да. Робота з тінню.
Угу. Я дивилась, до речі, <laughs> твій ютуб, да, на цю тему.
<laughs> Відео?
Ну, про тіньову сторону – це кожна людина має якусь сторону, яку вона з певних причин не приймає. Тоді вона не є цілісною, так? Тому що про цілісну особистість.
Угу. Дякую. Дуже мудро. Така в мене мама.